Всім привіт, друзі! Сьогодні я, Андрій, і сьогодні ми будемо грати на такій прикольній карті. І сьогодні ми будемо грати дуже тут класно і сторону дуже велике місто. Ми зараз будемо робити дороги. І ми будемо подорожувати до інших чуваків, але пізніше трошки. До речі, якщо ви з України, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо не поставили лайки, не підписали, значить, ви не з України або з Китаю, з Північної Кореї або з Росії. Добре, нам потрібно зараз ремонтувати тут дорогу. До речі, якщо наберете 26 лайків, я зніму другу частину. Тут, а поки що я буду робити дорогу. Добре, я зніму другу частину на 26 лайків. І тут можна отак вибирати на різне і отак. І отак, бачите? І цією штукою можна керувати цим. Добре. На два. Якщо я випадково на іншу карту зайду, там, де я відкривав, можна буде дивитися. Тобто можна буде відкривати інші рівні по кількості. Зараз я монтую свої дороги, і виходить в мене це, до речі, чи непогано. А ні, погано. Окей, буду знесувати. Зараз я знесу повністю все своє місто. І про Україну теж, хоч мені їх шкода, але нічого, я їх потім поставлю. Якщо ви наберете 26 лайків, добре, прибираю, як ви бачите, вже і добре, прибираємо. Отак, і можна йти до інших карт. Ну і, до речі, тут можна вибирати карти. Я зараз до неї знову зайду. Добре, і зараз нам можна дивитися, що в нас тут є. У мене тут, мені здається, дуже навіть непогано. От, бачите, як тут потрібно буде прибирати на другій частині, якщо будуть лайки, звичайно. Я краще тут це все зруйную. Блін, не виходить. Добре, і нам потрібно зараз подивитися і поставити найновіший будинок, який в мене є тільки. І ось він тут. Такий зелений, мені, до речі, він подобається. Напишіть в коментарях, як вам їх. Як вам цей будинок подобається. Чи подобається, чи не подобається. Добре. Нам зараз потрібно поставити ці будиночки акуратно, щоб збільшити кількість людей. І нам можна Купити ще, але коли зароблю. Ми можемо купити ще тут території і отак. Зараз будемо подорожувати до інших. Ідемо до цього одного. І в нього нічого таке місто. О, в нього лише одна будівля, добре. Нам потрібно до іншого йти чувачка. Йдемо до наступного. Ой, там якісь монстри. Будемо йти до монстра цього. Добре, і як там в нього? А доволі непогано в нього. Оцініть його карту. Мені непогано досить. Досить, досить, досить непогано виглядає. Він, напевно, тут вже грає, трохи грав вже на цій карті. Бачу, він дуже талановитий. Прям дуже. Він дуже багато людей схоже. Що, повертаємось до нас. До речі, тут є будиночки, і це мій будинок. Можна його заходити зараз нічка, не знаю, чи йти спати. Піти туди чи ні. Ні, то ні, то напишіть в коментарях. Добре, але я зараз куплю більше машин. Так, добре, купую оце, на це не вистачає, на жаль. І добре. Добре, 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 добре. І нам зараз потрібно дивитися, що то у нас є тут, тому що буде погано, якщо тут нічого не буде, є прапори України, є отаке величезне гори є. І можемо отак робити стрибки супер, є кораблічки. Ідемо спочатку на першу малесеньку гору. Ой, до речі, мені вона теж здавалася малесенькою. Дивіться, як я легко піднімаюсь. І... Добре, лише за 5 кроків я вже прийшов. Давай попробуємо на кораблика перелізти. Спускаємось. Добре, сідаємо. Я думаю, що воно не буде так добре. Тоді пішли. Або поплили, напишіть в коментарях, як, до речі, краще. Піднімаємося. І ми попадаємо на величезну супергору. Добре, спускаємося. І зараз ми будемо їхати. Юху! Тут мій джип якось чомусь от тут застряг. Нічого, візьму іншу машину. Оця тачка, це супер-мега тачка. Сідаємо. На 3, 2, 1, поїхали. І фу! Уху!
І моя ціль 100 кілометрів на годину. Поки що в мене не 100 кілометрів на годину. Давай кудись поїдемо на якесь класне місце. Але спочатку буду розганятися. Застряг. Це застряг назвати. Добре. Візьмемо джип. О, прапор України, бо надіюся, в прапори України я не буду врізатися на цьому джипі. Добре, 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 добре. То сідаємо в джип, супер джип для професіоналів. До речі, напишіть, чи ви ходите в школу. Неважливо, як, чи дистанційно, чи там якось по-іншому, неважливо, чи дистанційно, чи просто ходите в школу, неважливо. Просто напишіть в коментарях, чи ви ходите в школу. І, до речі, в який клас. Я перший А клас. І я, до речі, ютубер. І напишіть свої мрії у коментарях. Мої мрії, щоб закінчилася війна з гімняною Росією. І ще моя мрія стати дуже популярним футболістом. Не сам популярним у світі, звичайно, але популярним футболістом і стати мільйонером або мільярдером. І щоб наша країна перемогла. Добре. Добре, добре, добре. Їдемо, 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 врізали. Розганяємося. Уху. Як вам, до речі, оця поїздка, напишіть у коментарях. Блін. Коли я кручуся, до речі, в мене зменшується швидкість моя. А коли я накручусь, в мене збільшується, а не зменшується. Тобто, коли я роблю поворот, мале, неважливо, який, чи маленький, чи великий, або коли я зупиняюся. Це, напевно, логічно. Ну, добре. Нам потрібно зараз їхати. Добре, їдемо, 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 їдемо. Блін, мені потрібно буде в другій частині цей спортзал забрати. <laughs> Що це було, блін? Що це? Добре, їдемо, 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 їдемо. Добре. Вийшов, щоб подивитися, що тут, блін. О, вже день настав, до речі, так швидко. Насправді день дуже-дуже-дуже довго день іде. Ну, сідаємо в нову тачку і поїхали по максимуму!
Оце клас! Вони на цій тачці до 100 км на годину розганяються. У мене вже, до речі, червона полосочка на вже відкрилась. Ну, не відкрилася, вже є, блін, врізався. Але нічого, буде червона полосочка. То в мене 80, зараз буде 90, 90. Це клас, має бути 100. Моя ціль це 100. Моя ціль це 100. 100, 100, 100, 100, 100. Тут йде от такі океани. Добре, поворот, поворот, поворот. І супершвидкість ракети полетіли. Ху-ху. Вай, в океановий. І до суші. Вуху-ху-ху-ху-ху-ху. Ху. Як класно, до речі, було там. Там добре. Їдемо, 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 їдемо. До речі, якщо у вас є брат, підпишіться на мій канал. Якщо є сестра, тоді поставте лайк. І, до речі, напишіть у коментарях ще, чи у вас є канал. У мене є канал, я тупо нуб з ютуберів. А ютубери, на яких я підписаний, вони круті ютубери. Хоч і не мільйонери, і не мільярдери. Добре, їдемо, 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 їдемо. І в басейн. І отак. Там був тигр, ви бачили? Я бачив. Чи що якась інша. Добре. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Сьогодні був я, Андрій. Всім до побачення, друзі. Всім па-па.